Так, друзі, всім добрий день. Ви знаєте, сьогодні таке свято, да? Всіх мамусь сьогодні привітали. Сестричок, бабушек, тіточок, своїх знайомих жінок, вже, можливо, і подруг навіть, да?
Паша, плохо, да? Ну, резко посиди, просто посиди, конечно, тут нелегко.
Це вже нормальне явище.
Посиди, попей чаек. Можешь снять кофту, если Паша тебе Да, можешь пойти умыться, конечно же.
Хлопчики, не хвилюйтесь. Єдине, що від вас сьогодні вимагається, це дисципліна і повна викладка на всіх тестах, які ми будемо вам пропонувати і розписувати. Зараз ми з вами будемо працювати, починаємо працювати по пульсу.
Да, мало его. Я думаю, что
Ви всі знаєте, де у вас пульс. Тут от на сонній артерії можна знайти, можна знайти на зап'ястку. Будь ласка, знайдіть всі пульс. Я вам скажу, знайдіть всі пульс. Я кажу, вже можна було покласти бутилочку і знайти пульс. Я вам скажу команду ОП, ви починаєте рахувати, другий раз ОП, ви припиняєте рахувати.
Нормально. Болевым нет, будет
Домовились?
Это
Готові рахувати? Всі знайшли пульс? Всі знайшли, точно?
Только не говорите мне, где он еще сломал, надо.
Хто не знайшов?
Я сегодня у травматолога и вы держите,
Якщо не знайшов, будь ласка, сюди підходь, нічого страшного, я покажу. Де?
Все, хорошего дня.
Де? Добре, приготувались.
Да, все.
Оп!
Вы, вы, товарищ, за, за забегать, да? Все, тогда. Да, обов'язково.
Оп!
Овсянников.
Сам? Ні.
Зобчий.
Секунду. Дивіться, хто сказав, бутилочки залишаєте тут в тіньочку і виходьте отут, вичікуємося на лінію.
Джуни. Сколько? Говорите просто правду. Сима. Чупик. Сколько?
На лінію, на лінію поля, туди обличчям.
Сколько? Пашкевич. Каминский. Сиденко. Тащенко.
Туди вже можна, туди, на, на, сюди, хлопчики, сюди, хлопчики, от сюди, от сюди, в цю сторону вже рухаємося.
Кирилл.
Там уже ж ви бачите, вже ж конуси стоять. Трошки посуньте сюди, будь ласка, лівіше.
Спиридон. Сколько?
Да, молодці.
Володимир Жин. Мацков. Сенат. Аркуша. Черных.
Так, хлопчики, увага. Дивіться, зараз я всіх маю сфотографувати, потім проходжу назад, ви говорите мені на камеру ім'я і прізвище. Це для того, щоб уже сьогодні ввечері ваші персональні кабінети були заповнені вашими фотографіями. Хто вже проходив тестування, фотографії будуть оновлені, ви трошки підросли, змужніли, так що це нормальне явище.
Так, друзі, коли напроти вас камера, ім'я і прізвище просто поїхали.
Санникова. Егор. Романенко Олег. Савченко Іван.
Тепер давайте через одного, починаючи з першого, три кроки вперед. Через одного. Перший, третій, п'ятий. Швидко. А ну як ви орієнтуєтесь? Перший, третій, перший, третій, три кроки вперед. Швиденько, швиденько, три кроки. Ви зробили один крок, три кроки вперед. Три кроки, стоп. Перший, вперед, три кроки, ви зробили один. Добре, молодці. Через одного, через одного. Швидше, швидше, включайте голову. Молодці, дивіться. Буквально зробили все дуже швидко. Молодці. Що ми робимо далі? Ви стоїте ножки на ширині пліч. Я починаю рахувати, ви робите на кожен мій рахунок глибоке присідання. Покажіть, як ви глибоко присідати вмієте. Глибокий присяд, всі внизу завмерли. П'яточки не відриваємо, будь ласочка, п'яточки, ножки поставте поширше.
Шире ноги, шире ноги.
Всі присіли, все, піднялись, молодці. Ми з вами присідаємо тридцять разів. Я на кожен рахунок присіли, відразу встали. Темп буде приблизно такий. Раз. Ні-ні, темп. Уважно слухайте. Раз, два, три. Зрозуміли. Тобто присіли, відразу встали. тридцять разів робимо присідання. Після тридцятого разу зразу ж знаходимо пульс. Від команди ОП до команди ОП його будемо рахувати. Все зрозуміло? Будь ласка, приготувались присідати. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, не спішіть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу, приготувались. Оп!
Оп! Запам'ятали цей пульс, ножки встряхнули, кисню в легені набираємо, відновлюємося. У вас залишилось тридцять секунд на відновлення, після того знов будемо міряти пульс. Відновлюйтесь, відновлюйтесь, ножки встряхуємо, ручки догори, кисню в легені набираємо. Цей пульс запам'ятайте. Зараз порахуємо повторно. Тренер буде за-, на-, говорити ваше прізвище, ви маєте сказати два пульса. Перший, який ви тільки що нарахували, другий, який ви зараз нарахуєте. Ще у вас п'ятнадцять секунд на відновлення. Будь ласка, відновлюємося. Будь ласка, знайшли пульс. Приготувались. Оп! Оп! Молодці.
Овсянников.
Тридцать четыре двадцать девять.
Топчик.
Тридцать три двадцать три.
Жонкин.
Тридцать три двадцать девять.
Симов.
Тридцать пять тридцать.
Чупников.
Тридцать семь двадцать пять.
Мозок.
Сорок один тридцать.
Пашкевич.
Тридцать восемь восемьсот.
Камин.
Тридцать семь тридцать восемьсот.
Никитенко.
Тридцать четыре двадцать восемь.
Тащин.
Тридцать двадцать шесть.
Даниленко.
Сорок тридцать четыре.
Погребняк.